Друзі, привіт! Сьогодні хочу спростувати таку радикальну тезу, що оскарження постанови ВЛК не зупиняє мобілізацію. Багато юристів стоять на цій позиції, що поки ви будете оскаржувати, вас вже мобілізують, відправлять в частину. І дійсно правда в цьому є, коли мова йде про адміністративний порядок оскарження постанови ВЛК. Тому сьогодні я візьму на себе таку зухвалість і повідомлю вам про те, що зупинити дію постанови ВЛК, з якою ви не погоджуєтесь, скажімо так, запобігти вашій передчасній мобілізації до військової частини або навіть зупинити дію вже виданого мобілізаційного розпорядження можливо на період до того, як ви пройдете повторний переогляд наступної ВЛК, на період, поки суд буде розглядати вашу справу. Але перш ніж ми перейдемо до конкретних прикладів із судової практики, яку я для вас знайшла, я, як завжди нагадаю, підпишіться прямо зараз на цей канал, тому що так ви допомагаєте розвивати цей канал, поширювати правильний та достовірний юридичний аналіз законодавства України та працювати у вірному напрямку. Почнемо з основного. Яку мету ви перед собою ставите? Якщо ви хочете оскаржити рішення ВЛК і не бути, скажімо так, мобілізованим, то однозначно потрібно звертатися одразу до суду, а не оскаржувати таку постанову ВЛК до вищестоящої ВЛК. Я думаю, це зрозуміло. Чому до суду? Тому що тільки у суду є повноваження здійснити певні запобіжні заходи. І ось таким одним із запобіжних заходів, які, скажімо так, попередить вашу передчасну мобілізацію, є заходи забезпечення позову. Стаття 150 Кодексу адміністративного судочинства України, частина 2, цікава тим, що тут зазначається, що заходи забезпечення позову допускаються як до пред'явлення позову, так і на будь-якій стадії. Це теж дуже важливо, щоб відреагувати оперативно, ваш адвокат, ваш юрист може зробити це навіть до пред'явлення позову. І ще одна стаття дуже важлива, щоб ви розуміли, що таке забезпечення позову, це 151. І тут перелічені саме заходи і види забезпечення позову. Що може зробити, по суті, суд для вас? Перше, він може зупинити дію індивідуального акта, в даному випадку це постанова ВЛК або, наприклад, мобілізаційне розпорядження. І друге, заборонити відповідачу вчиняти певні дії. І тут, друзі, я помітила таку цікаву тенденцію, коли позивачі аргументують, що невжиття відповідних заходів, тобто якщо суд, наприклад, не зупинить дію ВЛК або дію мобілізаційного розпорядження, то стан здоров'я такого громадянина може суттєво погіршитися.
Та навіть є загроза життю. Ви знаєте, ось такі аргументи суди зазвичай взагалі не сприймають. Тобто вони вважають їх безпідставними, необґрунтованими та припущеннями. Тому що дуже складно довести, що стан здоров'я гіпотетично, на думку суддів, погіршиться, виміряти ризики загинути, наприклад, під час такої відправки у військову частину також неможливо, тому суди за такої аргументації 100% відмовляють. Так як же тоді виграти тактично на цьому етапі ваше питання, вашу справу? На це питання нам відповість позитивна судова практика, яку я для вас знайшла. Ось, наприклад, суддя Запорізького окружного адмінсуду задовільнив клопотання про забезпечення позову і зупинив дію військово-лікарської комісії військової частини про придатність особи до військової служби, до набрання законної сили судовим рішенням по даній справі. І нічого страшного, бачите, абсолютно адекватна позиція. Наступний позитивний приклад – ухвала Дніпропетровського окружного адмінсуду від 28 червня 2024 року. Нова, свіжа ухвала. Одночасно з позовною заявою про вжиття заходів забезпечення позову. Знову ж таки, позов стосується скасування рішення ВЛК через те, що ВЛК було проведено з порушенням процедури медичного огляду, з порушенням вимог наказу 402 Міноборони. Тому по цим процедурним підставам позивач і аргументує незаконність рішення ВЛК. І під час того, як суд буде розглядати це питання, він подає заяву про забезпечення позову шляхом зупинення дії такої постанови і заборонити ТЦК здійснювати призов на військову службу під час мобілізації, в тому числі вручати повістки щодо призову на військову службу під час мобілізації та відправлення до місць проходження військової служби. А тепер увага, друзі, цей позивач або його адвокат достатньо грамотно аргументують свою позицію. Вони зазначають якраз, що оскарження постанови ВЛК до суду не зупиняє її дії, при цьому спірна постанова є підставою для призову позивача на проходження військової служби, що позбавить право його на захист своїх прав під час розгляду справи у суді, у тому числі надавати показання в суді в якості свідка, також істотно ускладнить виконання рішення суду щодо повторення медичного огляду позивача у разі задоволення позовної заяви. Тобто, бачите, що тут зазначають вони? Абсолютно йде акцент на процедурні підстави. Тому якщо ви, наприклад, будете висловлювати свою суб'єктивну позицію суду, навіть якщо будете підтверджувати відповідними довідками, доводити, що ВЛК було необ'єктивним з причин того, що вони там не врахували якийсь аналіз, неправильно встановили діагноз, і будете просити при цьому ще й забезпечити позов, зупинити таку постанову ВЛК, я вам даю гарантію, що суд самоусунеться у цій справі.
Він вам відмовить, тому що в них є своя відповідна практика і практика Верховного суду, про яку я раніше вже зазначала у своїх попередніх відео щодо ВЛК. І вона свідчить про те, що суди стоять на тій позиції, що суди не мають права встановлювати діагнози, вони не можуть давати оцінку правильності встановлення діагнозу ВЛК, що це виключне повноваження медичної установи, тільки ВЛК. Тому в даному випадку, чому суддя задовольнив клопотання про заяву про забезпечення позову, тому що позивач та його представник аргументували це з позиції процедури, що якщо відповідна постанова ВЛК не буде призупинено під час розгляду такої справи судом, то позивач просто-напросто не зможе надавати показання свої в суді, розумієте? Не зможе пройти медичний огляд. Все прив'язано до процедури. Коли справа аргументується з позицією саме процедури, суди, як правило, стають на сторону позивача. І наведу вам ще один цікавий приклад. Що говорить суд? Суд посилається на цікаве рішення ЄСПЛ стосовно екстрадиції. Коли громадянин, по суті, зупинив свою екстрадицію з країни шляхом зупинення дії відповідного рішення. Дуже хороша робота, масштабна аналогія, на мій погляд. Тому суд констатував у даній ухвалі, що, враховуючи, що оскарження постанови ВЛК до суду не зупиняє її дії, при цьому спірна постанова є підставою для призову позивача на проходження військової служби, що позбавить його права захистити свої права під час розгляду справи у суді, а також істотно ускладнить можливий повторний медичний огляд позивача. Небезпека життю і здоров'ю позивача та протиправність дій відповідачів з огляду на наявні документи є для цього судді, як ми бачимо, очевидною. Тому даною ухвалою суд зупинив і дію постанови ВЛК щодо висновку придатності до військової служби до набрання законної сили рішення по цій справі, і зупинив дію повістки на відправку з'явитися до військової частини також до набрання законної сили рішення у цій справі. Отже, якщо ця інформація для вас сьогодні була і цікава, і корисна, або цікава і корисна, <laughs> обов'язково дайте мені про це знати, поставте вподобайку, поширюйте це відео та напишіть коментар. Ваша інспектор права.